Що відбувається з щурами, якщо їм обмежити доступ до ресурсів виживання, ми з вами розглянули в минулому відео. Там йшлося про експерименти, в яких серед щурів завжди формувалася чітка ієрархія, як одні з них ставали рабами, а інші народними експлуататорами цих рабів. Сьогодні ж ми теж почнемо з реальних експериментів на щурах, але трошки повигадуємо казок для дорослих. Але казок непростих і не для всіх дорослих. У нас буде казка в казці, вигадка в вигадці. Ми вигадаємо експеримент над щурами в вигаданій країні Кореїні. Відповідно, все, що ви тут почуєте, як завжди, це вигадки, фантазії, не мають ніякого відношення до чогось реального. Будь-які співпадіння з чимось реальним абсолютно випадкові. В 1957 році Курт Ріхтер експериментував на щурах і опублікував статтю про феномен раптової смерті у тварин та людини. В своєму першому дослідженні Ріхтер хотів дізнатися, як довго щури будуть намагатися зберегти своє життя, коли зіткнуться, здавалося б, безнадійною ситуацією. В нашому інфопросторі далі йде проста версія експерименту. Ну, мабуть, на яку публіку орієнтовано, така й подача. Звучить ця версія так. Щурів поміщали в ємкості з водою і засікали час, скільки вони витримають плавати, поки не потонуть. В середньому щури трималися 15 хвилин. Після цього провели наступний етап експерименту. Перед тим, як щури вже мали потонути, їх діставали з води, поїли, кормили, приводили до тями і потім знову поміщали в ємкості з водою. І, як вважається, тоді вони вже витримували 60, але не хвилин, а годин, перш ніж потонути. Мені чомусь, до речі, згадався бокс. Ну, і тут всі кричали, що терпіти можна стільки завгодно, і що завгодно, аби тільки була надія. Думаю, ви пам'ятаєте ці тенденції. Однак, оскільки ви, мої глядачі, мислите ширше, ми копнемо трошечки глибше цього експерименту і звернемося до англомовних джерел. Саму статтю читати не будемо, це, кому дуже відгукується, можете ознайомитися. Отже, як виглядала ширша картина? В першому експерименті Курта використовувалось 12 домашніх щурів. Перший з них спочатку плавав на поверхні, потім пірнув на дно посудини, обслідував його, зрозумів, що виходу там немає, потім оцінив слизькі стінки скляних ємностей, знизив частоту серцебиття і швидко потонув. Все це зайняло приблизно 2 хвилини. Два інших теж повторили його шлях кілька хвилин пізніше. А от інші 9, які залишилися, спочатку обслідували дно і продовжили плавати на поверхні. І вони виживали кілька днів, це 40-60 годин, перш ніж тонули.
В другому експерименті вже брали участь дикі щурики в кількості 34 живих щура. Тут важливо зауважити, що дикі щури добре плавають, фізично більше розвинені, тому очікувалося, що вони будуть краще переносити всю цю веселу ситуацію і протримаються довше. Адже вони сильні, незалежні і, так сказати, ближче до природи. Однак, як виявилось, все було зовсім навпаки. Не дивлячись на свої мускули, здорове тіло і природню агресивність, заточену постійною боротьбою за своє виживання, жоден з цих щурів не прожив довше кількох хвилин, а кілька з них померли ще до того, як добралися до води, від страху опинитися в людських руках. Що ще дивно, кілька щурів взагалі не намагалися боротися за своє життя. Виглядало так, ніби вони прийняли свою долю і втопилися без особливих проблем. Можете порівняти це з певними тенденціями самознищення в вигаданій Кореїні. Хоча по грамофону такого не говорять, там все не ламається. І тут вже почався третій етап. Курт роздумував про те, що змушувало одних щурів боротися, а інших здаватися, і дійшов висновку, що справа була в надії. Домашні щури могли бути в якихось ситуаціях, з яких їх рятували, хай навіть в процесі гри. Також потреби домашніх щурів завжди задовільнялися ззовні. Для них це було прогнозовано і очікувано. І, можливо, саме тому вони очікували зовнішнього спасіння і знали, що є на кого розраховувати. З дикими такого не ставалося. Дикі щури все своє життя розраховували лише на себе. В них не було досвіду допомоги, підтримки, спасіння якоюсь зовнішньою силою. І вони тверезо оцінювали свої шанси і перспективи. В них не було досвіду спасіння і допомоги ззовні. І, можливо, все ж розраховувати лише на себе і жити гордим Дунканом Маклаудом з клана Маклаудів, не дуже довгоперспективна ідея. І тут, можливо, справа все ж не в надії, а в досвіді. І саме тому важливо доводити свої справи до кінця. По словам Курта, цитата, «Ситуація, в якій знаходяться ці щури, навряд чи потребує боротьби чи втечі. Скоріше, це ситуація безвиході, безнадійності. Щури знаходяться в ситуації, проти якої в них немає захисту. Це, по суті, ситуація, в якій від них взагалі нічого не залежить. Від них не залежить, виживуть вони чи ні.
Гіпотезою було те, що введення щурам надії має збільшити їх час виживання. Для перевірки її Курт вибрав нову групу щурів, помістив їх в ємності з водою і спостерігав за ними. Коли щурі були вже близькі до втоплення, він їх рятував, якщо можна так сказати, тримав їх певний час і допомагав їм прийти в себе. І тоді добрий дядько-науковець знову поміщав їх посудини. І, як виявилось, таки так, щури витримували набагато довше – 60-80 годин. Єдина різниця з попередниками була в тому, що цих щурів рятували. З'являлася рука зверху, яка їх рятувала. Нічого не нагадує? Можливо, саме для цього і було це придумано, і саме тому є для людей таким важливим, хоч часто ілюзорним, а іноді взагалі нелогічним. Курт писав, що щури швидко розуміли, що ситуація насправді не безнадійна і що після усунення безнадійності щури не вмирають. Так, можливо, справа все ж була не в надії, а в відсутності безнадійності. Можливо, не надія додавала сил, а сама атмосфера не була безнадійною. Ну, це так, трошки поглядів, ну, скажімо так, з іншого кута. Які ж висновки з цього експерименту роблять? Зазвичай говорять про таке: якщо є надія, можна терпіти дуже-дуже довго. Щури знали, що можна спастися, і терпіли, мучились, не здавались, боролись, були незламні і життєлюбні. Але подумайте, хто робить такі висновки? Ну, я б, наприклад, зробив інший висновок. Якщо хочеш втопити щура, не можна давати йому передихнути. Якщо хочеш знищити побільше щурів, треба створити їм атмосферу безвиході і безнадійності і тримати її максимально довго. Можливо, саме тому в вигаданій Кореїні після першого експерименту на щурах, ну, того, де на них тестували різні препарати, який не дав очікуваних результатів, відразу, без передишки, розпочали другий. І добре, що щури навіть не задавалися питанням, куди раптово пропав попередній експеримент. А потім, можливо, і третій, і четвертий, поки не буде досягнуто цілей експерименту. Це якщо інвестор не зміниться. Науковці і їхні помічники були б і раді старатися. Їм зарплату платять, поки є експерименти, в них життя забезпечене. Вони шановані і потрібні. А щури, та й грець з ними. А от якщо інвестор перестане платити, доведеться його переконувати, що експерименти вартують інвестицій, і що цей інвестор отримає колосальні прибутки за своє спонсорування, і що вчені ще ого-го можуть такий результат видати, що все наукове світове співтовариство візьметься за голову і преклонить коліно.
Чому саме ці, безперечно, вигадані експерименти проводилися в вигаданій країні Кореїні? Через місцевих щурів, їхні специфічні риси характеру і світогляду. Адже де ще знайдеш щурів, які самі будуть радо лізти в будь-які експерименти, якщо їм розказати, що в них найгарніша шерсть і пищать вони найкраще за інших. Кореїнські щури за це, якби щось мали в своїй власності, то залюбки повіддавали все, що мали б, тому, хто буде їх найбільше хвалити. Люблять вони це, коли їх хтось хвалить. Навіть якщо це експериментатор, який шматочком хлібчика веде їх в скляний бутель, а другою рукою підливає в нього воду. І чи вина тут експериментатора? Ні. Щури самі ж пішли, навіть радо побігли за цим шматочком хлібчика, за яскравим шматочком тканини з зірочками, за солодкими закликами, очевидно позбавленими реальностями. Бо ж древня сакральна чарівних візерунків шерсть і особливе пищання майже наймилозвучніше в всьому вигаданому світі. А якщо пищиш по-іншому або не хочеш лізти в бутля з усіма, як мінімум покусають. Між тим, коли експериментатор доливав води до певного рівня, помаленьку щурам почало доходити, що вони десь щуранулися. Але ж не могло такого бути. Шерсть, пищання, всі, хто завгодно, але не вони. В щурах копилася злість від того, що вони попали в воду і не можуть з неї вилізти. І злістю вони спрямовували куди? На руку, яка черпачком плавненько малими порціями доливала воду? На інвестора, який оплачував цей експеримент? Ні, звичайно, цю злість вони спрямовували на інших щурів, які були поруч. В результаті експеримент практично вийшов з-під контролю. Щури гризлися між собою буквально за будь-яку дрібничку. Не так пікнув, не так пукнув, не так глянув, не так царапнув. А потім і взагалі просто так, від неможливості втримати в собі злість на самого себе. Ненависть заполонила все навколо, і на неї можна було прямо в повітрі вішати сокиру, як в накуреній по камерці Джузеппе колишнього ВДУ. Як подібні механізми працюють серед людей, ми вже розглядали відео про людей, яких ми ненавидимо. І тут я вас запитаю, як ви думаєте, чим же закінчився цей експеримент? І чи був в щурів шанс не перегризтися між собою в закритій посудині? А якщо так, то що для цього потрібно було зробити? І давайте не забувати про руку, яка підливала в величезний бутель, з якого не можна було втікти, воду. Яка мета в неї могла б бути в цьому вигаданому експерименті? Точніше, не в неї, а в експериментатора. Звичайно ж, обов'язково в білому халаті.
В кожному ж експерименті є мета – щось дізнатися, щось перевірити або добитися якогось результату. Ну і давайте ще пофантазуємо. Хто ж міг спонсорувати такий вигаданий експеримент? В чому мала бути вигода його інвестицій? Адже той, хто інвестує, зазвичай планує отримати з своїх інвестицій якийсь прибуток. Які ваші фантазії на цю тему? І не поспішайте, дайте собі можливість пофантазувати і розвивати свою фантазію. А щоб мислення і просторова уява і творче бачення розвивалося краще, що треба робити? Правильно, читати паперові книги і зберігати людяність. Чого я вам і бажаю.